Це місце на дорозі відразу привертає увагу, і це нагадування про події трирічної давнини. Саме сюди ми приїхали три роки тому для того, аби побачити вільну Чернігівщину. Селища Старий та Новий Биків були серед тих населених пунктів, які звільнили серед перших. Тоді навіть погода була схожою, тільки от ми ходили тут в касках та бронежилетах. Тут закінчується Київська область, починається Чернігівська. І саме тут донедавна був останній рубіж нашої оборони. Це кадри з нашого архіву і свідчення того, як місцеві жителі готувалися чинити опір окупанту. А ще місцеві готувалися, колотили бандера смузі, але підійшли добровольці і не знадобилося. Посеред поля валялися залишки ракет. А оборонні споруди тоді ще пахли свіжим деревом та боями.
Почали вже поволі працювати міномети, гради прилітали. Ну і ми почали закопуватися. Місцеві хлопці тероборони от допомогли нам.
Це друг Педро. Наразі він служить у шістдесят сьомій бригаді і зараз воює на Сумському та Курському напрямках. До Бикова після звільнення зміг потрапити через два з половиною роки.
Ностальгія була. Була ностальгія, таке відчуття, як, якби я повернувся в чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, як тільки починалася війна.
Командир їхнього батальйону Тарас Бобанич, друг Хаммер, у квітні двадцять другого був нашим провідником. Слідкував, аби ми не сходили з дороги, і увесь час розповідав про своїх бійців, якими дуже пишався.
Внаслідок роботи української артилерії нам вдалося знищити відповідно цей їхній об'єкт. Тут було дуже багато снарядів різного роду, різного калібру. Відповідно, наслідки можна побачити.
Колишній склад кацапських боєприпасів тепер скоріше нагадує баштан. Тільки замість кавунів тут валяються залишки градів та артилерійських снарядів. Після Чернігівщини правий сектор передислокувався на Харківщину. Там друг Хаммер повів хлопців у бій і загинув.
Я заведу людей, кажу, я особисто тут все проконтролюю, розставлю людей по позиціям. Ну, так як він йшов перший, весь вогонь прийняв на себе, він загинув, загинув друг Фокус також в той день.
Але тоді, три роки тому, у вільному Бикові ми ще не знали, що нас супроводжує майбутній офіційний герой України. Це звання друг Хаммер отримав посмертно. Саме це перехрестя три роки тому запам'яталося мені як найкраще, тому що тут стояла купа спаленого російського металобрухту з символічною позначкою кружечком. Окупація цієї громади тривала тридцять три доби. У селищі Нова Басань кількість жителів у той час збільшилася вдвічі. На жаль, на початку повномасштабного вторгнення усі, хто намагався виїхати з Києва у цей бік, їхали до родичів або до знайомих, думали, що тут безпечніше, але потрапляли в окупацію.
Я з п'ятого березня по тридцяте березня був у полоні. Нас загалом було в Басані в полоні зі мною Разом двадцять чоловік.
Микола Дяченко, місцевий голова, до п'ятого березня нарахував прохід вісімсот п'ятдесят одиниць ворожої техніки. Далі вже було не до підрахунків. У громаді загинуло дев'ятнадцятеро цивільних людей, серед них підліток.
Війна — це не з нами і не про нас. А потім
Виявилося, що з нами і про нас. Це нелегко згадувати навіть три роки по тому. Марія Зубець розповідає, як окупанти стріляли в різні боки і важко поранили її батька. У лікарні не було ані ліків, ані опалення.
вони говорять, а чому він поранений? Ну, каже, він був, а ваші стріляли, отак і поранений. Вони зайшли, дійсно, бачать, людина лежить. А дідушка не обіжається, що ми його поранили. Батько почав плакати, там залишився дитячий лікар наш сімейний, залишився фельдшер, і ми хоч, хоч вночі якось могли тримати зв'язок, в якому стані, що, де, як, тому що вони були в холодній будівлі, яка вже не, потім не опалювалася, і не було в них там ні їжі, ні води, нічого, і поранення було доволі складне. Я дуже вдячна, хоча батько помер.
Навіть поховати загиблих було неможливо. Світлана переповідає історію Миколи.
Він любив ходити по селу і, напевно, ну це вже ми так догадуємося, що він просто йшов, і орки, можливо, йому якесь зауваження зробили. Ну, ніхто цих подробиць не знає. Вони його розстріляли. Коля лежав цілий місяць. Батьки його жили взагалі на іншій вулиці, вони не дозволяли навіть забрати.
Світлана показує нам відео.
Сім'я, яка завжди говорить правду.
До речі, курочка ніжна і соковита. Сама готувала? Ні.
Забирали телефони, та й просто з будинку було небезпечно вийти.
Перших солдатів ми побачили, коли вони... Так, я взагалі ніколи не плачу, це щось я не знаю. Трошки розчулилась. Перших солдатів ми побачили на своїй вулиці, коли вони їхали на танку, їх багато там, ну, чи Б Т Р, чи Б М П, вони сиділи на техніці. Я думаю, що ми дізнаємося про всіх хлопців, які нас звільняли, і ми, ну, так, можливо, книжку якусь напишемо, це дуже цього хотілося.
Іменами тих, хто бився за громаду і загинув тут в бою, тепер названі центральні вулиці.
То ми ці вулиці перейменували. Ця Жуковська стала на честь Андрія Назаревича, тридцятиріччя перемоги ми назвали Назара Небожинську. От якраз на цьому місці, де ми знаходимося, тут загинув Андрій Назаревич. Тому вирішили на цьому і зробити цей меморіал, пам'ятне місце, і увіковічити їхню пам'ять на цьому місці.
Найбільше загиблих людей було у Бикові.
Отут на вході, у цій парковій зоні, було двоє розстріляних людей з інших громад, які росіяни привезли під час окупації в Новий Биків. У перший день шість молодих хлопців були закатовані російськими окупантами, а потім під обстрілами від осколкових поранень загинуло ще чотири наших мешканці.
Катівні окупанти зробили поруч з місцевим клубом.
Деяких по кілька днів, деяких по кілька тижнів, але за цей час через цей підвал пройшло більше тридцяти чоловік. А зараз він не зовсім має пристойний вид ззовні, а всередині за цей час ми за допомогою різних благодійних фондів, благодійних організацій зараз відремонтувала сільська рада дискотечний зал під спортивний зал.
Зараз на будинку культури вже зафарбували написи, але наші архіви пам'ятають, як це було розмальовано. Яка Росія, така і слава. Катівні тут були всюди. Одну з них ми побачили на території місцевого сільгосппідприємства. У холодному контейнері людей тримали місяць.
Оце нас тут держали у цьому вагончику. П'ять чоловік.
А як ви тут розмістилися?
Ну, розміщалися як могли. Зразу картонки, давай вкриватися. Потім перемістили желізка, вимостили собі мосточок, зробили собі ложиво. Тут Вітя спав, другий Вітя, ми там з Мішою спали. Там Сережка спав далі на полиці.
Але найголовнішими спогадами назавжди залишаються ось ці. Як у перші дні після звільнення волонтери розвозили хліб.
Сказали, поїмо хліба під мирним небом, в спокої. А, вам не передати, просто не передати.
Як місцеві могли вголос говорити про свою ненависть.
Тому що це дикарі, це, це монголо-татари були, мабуть, трошки вихованіші.
І якими щасливими можуть бути вільні люди Чернігівщини.
Ну, цього не можна передати, що ми зараз, оце, що в нас зараз є. Дякую Збройним силам України і добровольцям. Це, ну, їм героя мало, розумієте?
Більше нічого не треба було. Тільки почути головне слово. Слава Україні! І все. Оце саме головне. І ми видержимо, де, хто б, хто б до нас не, не приїхав і хто б нас не посягнув, ми всіх видержимо і поборемо всіх.
Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Віталій Овсянніков та Павло Садовников. Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.